Добрий день! Як голова Канадсько-Української мистецької фундації, фундації вітаю всіх сьогодні на цю надзвичайну виставку Никифора Епіфанія Дворняка, або тільки Никифор, Лемка, мистця примітивіста. Роботи мистця зберігаються у багатьох музеях світу і приватних колекціях, то які ми раді та горді, що можемо вам, дорогі наші гості, показати цю знамениту колекцію. Скрійки з Кракова, що привіз свою власну колекцію рисунків Никифора. Також хочу щиро подякувати нашим спонсорам: Caravan, Лемко Фундація, Migus Auto Works, Lava Computers за друк фотографії та афіші. Без їхньої фінансової підтримки ми б не могли цю виставку представити вам. Оксані Жолкевич за чудове грання, грання на фортепіані і всім добровольцям щирі вам спасибі. І Маріці Веницькій, Олегові Лесюкові та Діані Мельниченко, що так гарно нам приготовили цю виставку, бо вони все це разом склали. А як схочете більше почути про життя Никифора, прошу прийдіть в четвер, двадцять п'ятого лютого, в сьомій годині вечором до галереї КУМФ послухати професора Скрійку, де будуть представлені рідкісні документи, листи та фотографії. Запрошуємо для представлення нашого гостя, пана Володимира Щурко, приятель професора Скрійки, який був ініціатором цієї виставки. Прошу, пане Щурко.
Дякую дуже. Надзвичайно мені приємно власно представити професора, доктора хабілітованого Петра Скрійку. Це є надзвичайна людина, бо крім того, що займався своєю дидактичною працею, ви бачите, що від юних років займався власно колекцією мистецтва, займався е, і старався зберегти те, що є найважливіше. Професор <clears throat> Петро Скрійка закінчив сільськогосподарську академію, це не було зв'язано з мистецтвом. В Кракові також закінчив Сільськогосподарську академію в Цюриху. Має дуже великий доробок літерацький, бо крім тих одинадцяти книжок, які тут є присутні, десять є присутні, більше їх одної книжки немає. Опублікував сім книжок на польській і італійській мові. Має свій науковий доробок двісті п'ятдесят різних публікацій, і то в часописмах українських, і в часописах, в часописмах фахових. Крім того, його така велика зацікавленість творчістю. Чому? Тому що він сказав, що він чується лемком, гуцулом, надсянцем, закерзонцем, але передусім українцем. Мушу тільки сказати, що він, власне, починаючи працю як викладач на сільськогосподарській академії в Кракові, він починав виклади, написав своє прізвище, казав, я є українець. І це, власне, йому велика хвала. Прошу Петра до слова. Дякую дуже.
Пані директор Оксано Рогатин Василик, пані Марійко Винничка, та завдяки її ну, великому талантові мистецькому маємо цю виставку. Пане доктор Володимире Щурко, пані і панове, ну, хочу ще привітати особливо пані Софійку Щурко і пана Миколу Щурко, тут є, які будуть нам допомагати. Ну, і ще раз хочу подякувати пану докторові Щурко, що за цю виставку він, власне, так як пані директор сказала, він був інспіратором цієї виставки. Він мене запросив тут до Канади, годував мене. А. О, дякую. Годував мене, навіть перегодував. Добре, що не будуть важили. Я довідався на литовиську, як будемо відлітати. Ну, бо мусив би доплатити хіба з п'ятсот доларів за надвагу.
Так, що ж говорити про Никифора? Про нього можна говорити довго і багато, але буде найкраще, як він сам буде говорити про себе. Будете з ним тут спілкуватися під стіною, так як то було за його життя в Криниці. Сидів скромний на мурику, люди підходили до нього, він подавав свої картини, де хто хотів, то йому заплатив, хто не хотів, то не платив. А по, по хвилі всі викидали це до кошів, на смітник. А він невпинно малював. Намалював, так обчисляють, біля тридцяти тисяч картин. Скільки ще з того заховало, ніхто не знає. Ну, але добре, що ми трошки зберегли в наших українських руках, бо лемки не були якось зацікавлені в купованню його картин. Ну, можна це оправдати, бо говорилося, що він хворіє на туберкульоз, але всі боялися. Здавалося, що можна ще від тих картин набрати якоїсь, якоїсь хвороби. Але так вернім до короткої біографії Нікіфора. Всі знаємо, він народився в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Поврознику, то біля Криниці, село біля Криниці. Був хрещений в церкві в Криниці, парохом тоді був е, отець Куропас. Е, І метрика, очевидно, десь загинула, ніхто не знав. Знайшов її в сімдесятих, на початку сімдесятих років пан Стефановський і опублікувало її «Наше слово». Пізніше я її також опублікував в книжці своїй польською мовою. Її тут немає, бо наклад є вичерпаний, а я не хотів її вставляти, бо вона є польською мовою тільки. Перекладена на українську мову, мову ця з тим, з тою карикатурою Никифора. Так що все там, все там є в тій книжці.
Першу збірку його праць зібрав Роман Турин. Був, був тоді ще студентом, е, знаю, Академії мистецької чи школи мистецької у Львові, а його батьки в Криниці орендували два пансіонати – Солотвинку і Владислава. І Нікіфор заходив до них, бо давали йому їсти, кормили його. І там його пізнав Турин, зібрав першу колекцію біля двохсот е, картин і віддав їх на першу виставку до Парижа. Ця виставка е, була е, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році е, на, е, в галереї Марсей е, при бульварі Вольтера сім. Тривала тільки три дні, від сьомого до десятого листопада, і, але в ній брала велика участь, брала участь велика кількість малярів, українців і запрошених італійців і французів. І серед шістнадцяти українських малярів на одинадцятій позиції є е, прізвище Никифор, ім'я Никифор. Е, ну і там ще є двадцять дві особи тоді молодих, молодих малярів, котрі пізніше стали дуже славними, не всі, але більшість з них, італійців і французів. Друга виставка Нікіфора була у Львові в тридцять восьмому році, також з колекції Романа Турина і пані Федорович Малицької. Виставляно сто п'ять картин. Ця виставка тривала у Львові два місяці, протягом червня і липня тридцять восьмого року. Опубліковано також хіба дві, так, може й більше десь, але знані є дві статті в, в, в такому часописі «Народна творчість і мистецтво». Ну і в тому тридцять восьмому році показалася перша стаття про Нікіфора в Аркадах. Написав її польський маляр Вольф.
Турин йому віддав цю колекцію, яку привіз до Варшави за позичені гроші. Тобто він не чекав, аж Турин віддасть гроші, ну, може, Турин трошки стягав з тим. І, ну, і ця виставка розславила Нікіфора już на цілий світ. Багато ще про нього писало, ну, а пізніше тих виставок, виставок було, було багато. Ну що ж, запрошую всіх до Криниці. Никифор любив ходити то пішохідною алеєю, бо там було найбільше людей, але люди від нього відсувалися. Но тільки будинки стояли на своєму місці, не втікали від Нікіфора, дозволялися малювати, навіть поправляти їх красу. Нікіфор мав велике відчуття архітектури, поправляв все, що малював, все там щось додав. Ну і до кожного будинку все дорисував, навіть на тих будинках, де не було, де їх не було, нарисував комин і дим з комина. То означало, що там живуть люди, що цей будинок живе, що то щось там діє. Так що треба підійти до тих рисунків, треба дати Нікіфорові милостиню. Він все чекав милостиню. Зрештою, всі очікуємо милостиню. Світ функціонує на милостині. Бо навіть патріотизм наш, який ми чуємо, відчуваємо до України, то також є наша милостиня для нашої батьківщини. Треба йому дати цю милостиню, але ну, яку? Не банкноти він не збирав. Він тільки брав монети, банкноти він не приймав. А ми можемо йому дати тільки тепер милостиню наших очей і наших думок. Може, розбудить в нас якісь мистецькі таланти і виповнимо деякі рисунки кольорами. Бо він рисував олівцем, але в тих рисунках є також і кольори, тільки він кольори затримав у себе, а думку переніс на папір. Так що прошу, не буду займувати більше часу, бо вас буде більше цікавити Нікіфор, ніж я. Дякую.
Дуже вам дякую. Так само ми книжки маємо там а, коло Діани, там ззаду можна купити собі, як маєте бажання. І тепер попросимо трошки до кави і чаю. Хвилиночку ще прошу.
Нікіфорів олівець. Вічний мандрівник у заболочених черевиках, капелюху на голові із дерев'яною валізкою, повною вовків, що завивають під кожною капличкою, вже невідомо чиєю.
Дуже гарно. Щиро дякую.
Він на дворі гуляє, що каже, година обід.
Там якраз скоро йде. Вже стець поростав. Братко, трошки ніби з То фільм.
Видиш, той.
Вже родина напевно się poprościała i to не видно. За границею.
Просто двоє не знаєш.
Вона ради школа, чи щось там була, чи є, чи їздить, чи там. Ага. А Міхал приїхав з
Що?
А моя мала їде, а їй, їй та
Знаєш, приходять, то пишуть.
не могла в тим тижні взагалі лишити школу. То до Міхал там
Тепер
Міхал собі
Ну, то тут цікаво, що то стояло, чи
Мали
не?